Перші дні жовтня відзначились мінливою та дещо прохолодною погодою. Якими будуть вихідні та наступний тиждень на Буковині, розповіла синоптикиня області Тетяна Негадайлова для С чотири.
На вихідних сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Над Буковиною навіть сформується циклон. Тож, чи готувати дощовики та парасольки до Дня міста, чи чекати тепла?
У суботу вночі пройдуть невеликі дощі. Невеликий дощ відмічатиметься і вранці та в першій половині дня. Температури будуть практично повторять сьогоднішні, мінімальні будуть в межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а денні підвищаться до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. А ось надвечір суботи вже характер погоди зміниться. По всій території області пройдуть значні дощі, які утримуються протягом ночі та ранку неділі. І в неділю температури утримаються вранці у межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, і вдень прогріватимуться до п'ятнадцяти-вісімнадцяти, вище нуля. Але неділя у нас уже більша частина дня буде переважно без опадів, хоча слабкі дощі ще протягом дня зриватимуться.
Наступного тижня подекуди будуть нічні опади, але вдень другий тиждень жовтня потішить буковинців теплом.
Щодо наступного тижня, то дощі, які у нас ще відмічатимуться вночі понеділка, вдень уже припиняться і практично перша половина тижня буде сухою, без опадів, з трошки більш контрастним температурним режимом, коли температури вночі знижуватимуться до семи-десяти градусів тепла, ну а вдень підніматимуться до, підвищуватимуться до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти вище нуля.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.